Всім привіт! Я новий блогер по Brawl Stars, мій нік For1z. Підписуйтесь, ставте лайки, і ми будемо грати. Нині я граю на Шеллі, бо це я лише создав аккаунт і я граю. Поки тут будуть боти одні. Граємо. Йдемо в центр. Забираємо Брока. Забираємо Емс. А ні, забер... Та, забираємо. Ні, ні, тут давайте перше заберемо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, як я тут вижив. Оце взагалі. Тут було тяжко вижити. Тако, йдемо, забираємо Емс першим. А, Емс і вбила зразу Джесі. Я вбив Емс. Ну, та й нормально, вже чотири людини якраз нормально. Чекаємо. Ну, давайте зараз вб'ємо бо через стінку, ультуємо і добиваємо. Так. Збираємо банки. Йдемо, шукаємо останнього типа. Зараз його за ким знайду, то вже п'ять хвилин відео буде. А ні, недовго цього шукав. Бо два. Шеллі на Шеллі, нормально. Ультуємо. Все, знесли її просто. Так, йдемо в другу каточку вже зразу, без перестанку. Давайте спробуємо сто кубків без виходу. А ну так, стартуємо. А ну давай, бігом шукай мені каточку. Так, йдемо в центр зразу. Просто летим в центр. Знесли баночку. О, Брок допомагає ламати банку. Добре, наоборот. Ну, о, забираємо Брока просто так. М, Так, ломимо банки, може, далі. Ем, так, далі. Чекаємо, ломимо. Угу. Так, а ну, Джекі, йдеш сюди? О, Джекі йде якраз ідеально. Знесли. Йдемо туди. Так, зараз забираємо бо, пам і нема. Забираємо баночку. Йдемо. А де Шеллі? О, рівний противник більш-менш. А ні, не рівний. Взагалі якийсь легко. Трошечки токсичим. З нашим конусиці. Наші його вже понаставили. Так, ну де той останній тип? Так, а ну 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 ну, де він? От зараз відео буде, певно, дуже довго йти, бо зараз за ким знайду того, то вже відео буде йти п'ять хвилин. Йо-моє, де він?
Мгм. Та йо-моє, нема ніде. Що за фігня? Треба знайти його бігом, а то вже. Так, ну де він? А, о, показався, ура! Так, забираємо тепер за те, що його довго шукали, мусимо забрати його легко. І що ми робимо? Забираємо. Стартуємо ще одну, вже двадцять чотири кубка. Вообще нормально. Попробуємо сто без виходу і там будемо відео скінчати. Забираємо Барлі зразу просто без роздумій. Забираємо баночку. А ну, Шелі, йди сюди. Забираємо Шелі. Так, а ну де тут? Забираємо цю банку. Йдемо, а ну, Ніту заберемо. Пам, і нема. Все, є імбово. Так, а ну, бой, йди сюди. Ах, чекає. Оце він. Так, ну де всі? Чого це так довго з цими ботами? Ні, ну на тисячі кубках, на високих кубках було би ще довше, певно, бо тут би всі сиділи, крисили. О, G G в Ель Прімо нік норм. Так, а ну де ті типи? О, а ну що там? Ель Прімо. Ти забрали. Огня ульта була, було трошки страшненько. Ну, де той останній тип? Пінчик. Опана, Емз. Все. Знайшли. Наша вона показалася? Тінь і нема. Топ один. Так, три, чотири кубка. Щось дуже довго. Вибачайте за посторонні звуки. Ух, в Джесі є пас. Норм, це, походу, не боти вже. Забираємо Брока. Ідемо, забираємо баночки, забираємо Барлі. Йдемо на Джекі. Або ні, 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 не будемо. От тепер підемо, вони якраз файт почали собі тут. Догань... Ні. Опа, найдемо на Шелі. Та куди воно тікає? Чого воно так тікає? Оп, і все. І капі. Чого воно не ультануло, могло мене виграти? Ну, бо ти саме собою. Де там ті останні типи? Чет- Четверо.
Ну, все, забираємо Поко. Так, я вернувся, я був там виключив звук. Все, останнього типа забе. Але ні, давайте нафармимо ульту і з ульти її вб'ємо. А воно б'є ще мене. Ну, капець воно. Так. Оп, і все, і ульта є. Даємо тику і з ульти. Все, винесли її просто на ізі. Поки йдуть катки на ізі, от далі в наступних відео буде трошки тяжко. Ех, що так довго грузить? Джесі прикольний скін, Кольт прикольний скін. А ви взагалі виділи скін на Вольта, похожий на цього нового бойця Баз, якось він там. Баз Лайтер. Опа, на місі валюти. Капець тяжко. У Брок есть пінчик. Омега Каро Паро. Забираємо бан. Ох, йой, до. О, ще ульта прилетіла, норм. Найс страйк. Забираємо. Ну, ё-моё, кілько ще. Тако, йдемо в кущі і йдемо на Брока. Зараз Брока заберемо на раз-два. Оп, о, все, останній тіп лишився. Де останній тіп? Що за фігня? О, там дві баночки, але пофіг. Оп, чекаємо. Норм, я чекнув, вообще імбов. О, все, Джекі є, знайшли. Капець. Оп, і пінчик на кінець. Ставте лайки, підписуйтесь, якщо додивились до цього моменту, пишіть коментарі, що я додивився. І кладіть в кінці знак оклику у того коментаря. І я так буду понімати. Хм, а ну так, бо ти все, певно ще. Сорі за звуки, але.
Так, йдемо далі. Опа, на Джекі. Та йомаю, ну чого вона тікає, як та Шелі? Задовбали. Ну що, я з трьох тик її забираю просто на easy. Трошечки покрутимося, потоксічим. Опа, на пінчик. Що там щоков? Щось там на пінчику в Шелі на щоці біле. Пам-пам. Ульта і одна тика, і все, його нема. Опа, на Бо. Імба. Вгорі баночка, але ми йдемо не за банку, а за Бо. Тинь, тинь і ульта. І пінчик. О, видите, на щоці то пластир чи то що? Добре. О, сімдесят кубків, ще дві десь три каточки. Мені здається, дві каточки. Якраз двадцять кубків я получаю десь потак. Так, а ну, о, П С Ж Шелі. Забираємо Бо просто зразу на початку катки. Йома, як я по нім не попав, що прийшлося ще одну тику тратити. Ну, Поко. Добре, йдемо за тим Поко. Забираємо баночку, Брок його вбив сам. Мені не прийшлося тра... О, файт, капець. Пам. Ну, що я ульту викинув, але най буде, або ти легко. І забираємо на easy просто. Там одна тичка вилетіла від ульти. От якби я його не встиг забрати, то міг би і програти вже в цю катку. Опа на Джекі. Пам-пам-пам. Все, нема. Стерли просто за три тички. Ну, дві тички і одну ульту. Опа на Джесі. Все, капець. Пам. Ні турельки, ні Джесі. Все. Опа. О, та, мені здається, остання каточка. Ану. О, знов Джесі в правому куті є пас. Знов нік переливається. То що таке? У мене навіть паса немає. Ой-ой, мене накоцали. Ну, а за таке забере. Ой-ой-ой, двісті хп тікаємо. Шелі, Поко! Ні. А Поко ще сюди йде все. Ю, як я це затащив? Ну, бо ти не спору. Ти і нема. А нефіг було лізти. Це було мій, мої дві угрози, але тепер я їм поугрожав. І не став обо. Дуже ма... О, тут вже зразу двоє і недовго буде. Ну, оп. Ідемо на Бо. Просто. На easy забираємо. Все, походу, є сто кубків.
Йо-моє, один кубок не став. То капець. Ну, це вже точно остання катка. А ну тут я не увидів ні в кого пасу. Забираємо. Опа, на Ніту забираємо. Ідемо на... А ні, не дає нам бо себе забрати. Оп, і забираємо просто Ель Прімо, який не дав нам бо вбити. О, ніфіга, оце бистра каточка була. Я думав, буде наоборот довго остання катка. А це ні, наоборот бистро. О, сто чотирнадцять сім виграшів лише. Сверхредкий. І перший епічний. Є сто очків сили. Угу, окей. Ой, ні, не треба мені поки цього. Добре, а ну заходимо в пас. Я думаю, що сверхредкий. О, вгадав. Норм. Що тут зараз дається? Очки сили, кредити, бравлбол, монети. І забираємо быстро бравлбол зараз. Ти-ти-ти-ти. Єсть, вспів. Ха-ха. Ніта. Ель Прімо. Забираємо монетки. А ну пробуємо так само. Єсть, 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 єсть. І получил. Ні. Так як показало квест, але не особо получилося. Сверхредкий хто. О, Джесі, там якраз двох Джесі були ці во паси. Забираємо геми. А ну, тако. Зайдемо, заберемо це два, що світиться. Зараз подивимося, що тут воно на дорозі стар, і зайдемо, заберемо в бойцях, там, де два світиться. Там, мені здається, Ніта і Ель Прімо світиться. Ох, йой, тут багато бойців. Ох, там Шейд на самім кінці був. А Шейд це вообще машина. Заходимо, забираємо. Тинь, тинь. Ну, зайдемо ще Шелі вкачаємо. Ну, то окей, що, будемо прощатися. Ви були на каналі Фо... Як? For1z. І підписуйтесь, ставте лайки. Всім.